Перед початком будівництва освітнього закладу на Левандівці символічно у його фундамент зацементовують спеціальну капсулу із інформацією про сьогодення. Котлован зусібіч оточений житловими будинками. Відтак школа та дитячий садочок, які хоч і будуть в одному приміщенні, тут неабияк актуальні, кажуть у Львівській міській раді.
В цьому мікрорайоні знаходиться лише три навчальні заклади, три школи, плюс дітки з Білогорщі теж ходять на Левандівку у школу. Тому перша причина, чому тут дуже важлива школа і дуже потрібна, це перенасиченість і перенавантаженість тих шкіл, які є тут в мікрорайоні. Тому коли тут появиться нова школа, зніметься навантаження з тих шкіл, які є.
Садочок розрахований орієнтовно на сто дітей. Школа, яка буде найімовірніше початковою, на декілька сотень. Звести об'єкт планують орієнтовно за два роки. Вартість будівництва на сьогодні – вісімдесят мільйонів гривень.
Тут буде школа і дитячий дошкільний навчальний заклад з врахуванням вже нових вимог про бомбосховище. По планам там є і дитячий басейн, в якому дітки будуть вчитися плавати, ну, маленькі навчальні, ну, класи, відпочинкові класи в підземному поверсі, то там будуть проводитись різні заходи. Тобто ця школа, по суті, буде функціонувати нетипово, вона буде працювати і після позаурочний час, і в вихідні. Вона буде мати багато там наповнень різними секціями, різними е, заходами.